Подивіться, будь ласка, ще ось такий пристрій. Тут навіть вгадати складно, хто ось дивиться наш перший раз. Це компактна машинка для стрижки. Ось так вона виглядає. Сучасні рішення, бачите? Дуже цікава модель, подивіться. Тобто в руці ось так її зручно тримати. Для чого вона зроблена? Взагалі це для того, щоб стригти самого себе. Тобто, по-перше, зручна форма, щоб рука не втомлялася, щоб вам зручно було її взяти. Спеціально зробили таку компактну форму для того, щоб ви могли самі себе постригти. Плюс є індикатор, машинка потужна. Подивіться ширину зрізу. Тобто тут ширина зрізу 60 мм. Тобто стандарт 45, ось я вам відстань показую стандарт. А ось повністю машинка в цій моделі 60 мм. Чому? Для того, щоб ви швидко могли себе постригти. Тобто, якщо ви просто хочете зняти масу, зробити базову зачіску, ви цим пристроєм зробите без питань. Водонепроникний корпус, тут її можна повністю промити. Значить, також в комплекті йдуть багато насадок від 1,5 до 15. Тобто ви можете підібрати ту насадку, яку треба, зробити хорошу зачіску. Стрижка бороди також буде класно. От в кого велика борода, ви використовуєте машинку, бо тримери не дають таку кількість насадок. Як альтернатива ось цей пристрій. І швидко, і зручно, і машинка легше буде, чим звичайно, тому також користуйтесь. Ціна 1099 гривень, гарантія рік. Відправляємо швидко, вчасно, звертайтесь, будемо раді співпраці.